Доброго дня! Я вітаю всіх на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Я вітаю всіх, хто любить Україну. Сьогодні ми знову готуємо такий перекус, таке, що можна взяти з собою і в дорогу, і взяти з собою в сховище, де ви там буваєте на роботі. Дуже смачно, дуже ситно і не затратно. Що для цього потрібно? Майже сімсот грамів у мене тут печінки. Два яйця, можна взяти одне, якщо немає, зовсім не кладіть. В ідеальному варіанті, в оригінальному, тут три столові ложки манки. Якщо немає манки, докладіть три столові ложки муки. Якщо кладете манку, то просто треба почекати з півгодинки, поки вона набухне. Одну здорову цибулину, у мене здорових немає, у мене маленькі, то я беру чотири. Олія, для того, щоб обжарювати їх, і спецій, сіль і перець, чайна ложка солі, третя частинка гіркого меленого перцю, з ним будьте обережні, тому що він не завжди однаковий, якщо у вас є дітки, то дуже обережно з ним. І якщо є сушений чесник, обов'язково сушений, свіжого не додавайте зовсім, там зовсім інший смак. Оце все, що нам потрібно буде до, для приготування цієї страви. І потрібен буде такий подрібнювач, от як комбайн, для того, щоб це все подрібнити. І мисочка для того, щоб змішувати все. І ще до цього, до цих котлеток, до цих блинчиків я приготую кашу. Я думаю, ви всі вмієте готувати кашку, але я сьогодні вам розкажу ще про свої маленькі секретики, щоб вона була смачненька. І це добре смакує, ці печінкові котлетки, блинчики, як на хлібчик покласти, і можна з кашкою. Наступного разу я вам покажу, як готувати печінкові їжачки. Це забарніше, але це гарніше, і це просто не положиш його на хлібчик, його треба з чимось їсти. Наступного разу я вам обов'язково покажу. Зараз що нам перш за все потрібно, це помити печінку, замочити і помити від крові, щоб не було крові, тому що кров їсти не можна, хто не знає. Я вам кажу, кров їсти не можна. В Слові Божому написано, що кров їсти не можна, тому що в крові душа. І ще із такої медицинської точки зору теж не можна. Чому? Тому що, дивіться, перш за все, коли людина хворіє, що вона здає аналізи? Кров. Правильно, тому що в крові всі бактерії, все хворобливе, воно знаходиться у крові. Тому нам треба замочити і ретельно, ретельно вимити все. Ось я на декілька хвилин замочила її, щоб вона Пробула водички, щоб вийшла зайва кров з неї. От. Потім ми її на друшлячок відкинемо і почистимо, відріжемо всі оці там непотрібні, які там жилки, щоб нам тут воно було чистенько і нічого не попадалося нам у цих млинцях печінкових. Отак. Нехай постоїть декілька хвилинок. Поки вимочується печіночка, тим часом отак подрібнюю цибульку і ми її переб'ємо, щоб нам не гаяти часу. Ось так. Мене дуже шумить, так що вибачайте. Ось так подрібнили, дивіться, щоб вона була зовсім, зовсім, зовсім дрібнесенька. Отака. Не пюре, не каша, тому що вона тоді не буде таке соковите. А саме ось так. Оце отака вона повинна бути. Вже вимочилася печіночка, вже стала світліша на колір. Ми її зливаємо в друшлячок, промиваємо цю мисочку. І ще промиваємо отут у чистій водички. Зовсім промиваємо, щоб стекла така бура вода, щоб її зовсім не було, щоб водичка текла зовсім, зовсім чиста, щоб не було ні граминочки крові. Кров нам не потрібна. Ось так. Ставимо на цю мисочку і залишаємо на декілька хвилиночок, щоб текла зайва волога. Ось така чистенька вона у нас зовсім. І тепер ми беремо її і ось так. Оце, що нам тут не потрібне, вирізаємо. Ці всі жирні прожилки, оці нам не потрібні. За це котик нам скаже дякую. Ось так вирізаємо, вичищаємо, щоб не було нічого зайвого. Плівку я ніколи не знімаю. Я не розумію, для чого її знімати. Це така трата часу, ну, зовсім неоправдана. Я ніколи не відчувала плівку в якійсь готовій страві. Взагалі ніколи. Отакі плівки, да, оці жирові такі оці волокна. Да, їх треба вирізати. А щоб вирізати, знімати плівку, не знаю. Це щось таке нове, і я думаю, не потрібне. В основному оці волокна, які з'єднують дві частинки Печіночки куриної. Ось так. Оце воно, це його треба вирізати. Ось так. Тому воно зайве, воно грубе. А все інше зовсім не грубе. Ось так порізали цю печіночку. А це ми відправимо нашому котику. Тепер нам треба перебити все це блендером зовсім в однорідну таку масу. Ось так. Дивіться. Зовсім, зовсім, зовсім однорідна. Ось така, дивіться, вона вже схожа на блинчики. На таку, як оладі печемо. Отака рідина. Тепер знову додаємо сюди, повертаємо назад цибульку, щоб ретельно все змішати вже в цьому. Додаємо сюди манку, додаємо сюди яйця. Я вам казала, є яйця, додавайте. Немає яєць, не додавайте. З яйцями поживніше. От. Ось так. І додаємо всі спеції, які в нас є. Є сухий перець, додавайте. Є сухий чесник, додавайте. Є гіркий перчик, додавайте. Немає, не додавайте, але сіль обов'язково, ви ж розумієте, да? Так, все гарненько тепер змішуємо. Так, все перебиваємо. Все. Ось дивіться, якої це консистенції. Воно ріденьке, ви бачите? Зовсім, зовсім наче рідке, але манка повинна набухнути. Додаю сюди, отак виливаємо і залишаємо на півгодиночки. Ось так розмішуємо і залишаємо, щоб набухало. А ми тим часом приготували сковорідку і ставимо суп. Ми підпалили газ і поставили таку маленьку гарненьку каструльку, щоб нам зварити кашку. Каструлька ця на півтора літри, і я половинку налила води. Ось так. Варити ми сьогодні будемо таку кашку булгур. Всі її знають. Вона смачна, я вже останню висипала і зараз її в магазинах уже немає. На жаль, але я вірю, що скоро все буде добре.
Ось прийшов наш котик, ось і ми йому даємо залишки печіночки. Ось він так ласує у нас. Наш котик. В котика таке гарне ім'я Тьоска. Оці люди, які нам дали його, назвали його Колькою. А в мене чоловік Коля. Ну не може ж бути і чоловік, і, і кіт одне ім'я носити. Тому ми його назвали просто Теска. Ось який він у нас гарний, бачите? Ось дивіться. Ось такий красунчик. Да, Тьоска? Покажи, полибайся, полибайся. Скажи всім, все буде добре, не переживайте. Отак і котик у нас. Котик швидше з'їв остатки печінки, чим я всю остальну різала. Ось так, пройшло ще, ще тільки десь хвилин п'ять-сім, а вже манка розбухає і робиться таке маса, як на густі блини. І ще я вам скажу зараз, поки не забула, коли будемо їх підсмажувати, то на, на розігрітій сковорідці, але на невеличкому вогні і декілька разів перевертати, щоб вони добре просмажились, але щоб не були чорні, тому що сама по собі печінка, вона темна, коли підсмажується, а коли ще до такої тримати готовності з однієї сторони, воно зовсім швидко почерніє. Тому треба перевертати декілька разів. Так, що в нас тут водичка закипає. От, і ми почнемо варити кашку. Прикрутили вогонь. На цю кількість ми додаємо десь чайну ложечку солі, не більше. І ще, дівчатки, якщо солите і попадається грудочка, ви її розминайте, тому що грудочка збита і там солі більше. Додаємо отак солі, потім краще досолимо до смаку. Ми пам'ятаємо, що недосіл на столі, а пересіл, якщо пересолимо, ніхто їсти не буде. Так, беремо чайну ложечку, у мене є така домашня, суха аджика, абхазька. Це мені подружка привезла. Отак, додаємо до кашки. Додаємо, так, це ми хочемо зварити смачну кашу, то це треба таке робити, щоб вона була сама по собі, навіть без подліви, без там нічого такого, щоб вона сама по собі була дуже смачна. Додаємо обов'язково, я додаю сухий, такий сушений часничок, кругом додаю. Хочете, можете додати хмелі сунелі, що вам там до смаку. Ось так змішали все. От. А тепер додаємо У мене це булгур з овочами. Це дуже смачне воно виходить. Ось так. І все розмішали, кришечку прикрили. Пізніше масличка прямо сюди додам. Закрию кришечкою і буде варитися така, томитися смачнюща кашка. Що робить кашка? Дивіться, як вона <clears throat> гарно набухає. Дивіться, овочі в ній, які овочі в неї були, вони роз, розбухають, розварюються. І тепер на цьому етапі, ось у нас є така пачечка двохсотграмового масла. І оце ми поділили її на чотири частинки. сто грам, це виходить п'ятдесят грам, оце п'ятдесят грам я ділю навпіл і кидаю ці два шматочки масла. Отак прямо зараз. Уже на цьому етапі, щоб проварилося. От. І все. І ставлю на такий мінімальний, самий-самий мінімальний, а можна навіть, як зараз масло розтане, і зразу і виключити. Отак. А ми зараз уже, дивіться, що у нас виходить тут, гляньте, яка вже густа. Стала густа така маса. Е, якщо у вас вона рідка, ця маса, можете додати муки. Манки більше не додавайте, тому що манка заб'є, і воно не буде таке соковите і не буде м'якеньке. Зараз приступаємо до обсмажування. Ставимо на сковорідку на огонь, наливаємо туди олійки, так, добренько, тому що печіночка, вона бере добре олійку. І ми знаємо, що ми все підсмажуємо під закритою кришкою і перевертаємо декілька разів. Густота отака. Якщо рідко, я ще повторюю раз, додайте трішечки муки. І головне, спочатку помішайте по самому дні з дна отак, а потім, якщо рідко, додасте муки. Тому що манка, вона має таку особливість осідати на дно. І щоб не вийшло, що ви зверху попробували, додали туди ще муки чи манки, і воно зробилось таке, що не повернеш його і ложкою. Так не можна. Оце отакої, саме отакої густоти воно повинно бути ось так. Отаке. Ось я. Бачите, як отак кладу, воно повинно не текти, а відриватись. Отак, як блини. Сковорідка розігрілася. Я прикручу трошки газ. Ось так. Газ убавила. І починаю. Однією рукою мені дуже зручно, але так видніше вам. Отак. Ось такими млинцями, як ви жарите млинці, бачите, вони вже розігріта сковорідка, і зразу ж почали прихвачуватися. І якщо не на розігріту, воно всю олію забере, впитає всю олію.
А коли сковорідка дуже-дуже розігріта, що б то ви не жарили, пиріжки чи млинці, я не знаю, що б то ви не жарили. Якщо ви лож... таке кладете на розігріту сковорідку, воно зразу схватиться, дивіться, зразу запечатується, бачите? Зразу запечаталось, і вже воно олії зайвої не візьме. Отак. Залишайте місце між ними, не дуже щільно кладіть, все-таки, щоб вони добре просмажувались. Ось так. Розкладайте їх, щоб вони були такої більш-менш форми гарної. Ось так. Положили, поправили, де там нам треба. От, щоб хвостики не, не залишались. І накриваємо кришечкою. І вони і зверху, знизу будуть підсмажуватись, і зверху проходити паром. Так вони швидше зваряться. Що у нас тут робить кашка? Ви подивіться, яка красота і смакота, аромат. М-м-м. О, все. З масличкою змішалося, овочі розбухли. Все, я її виключаю. І вона ще дойде до своєї кондиції, вже виключена, сама себе зварить. Ось так кашка в нас готова. Висмажуємо всі наші такі, дивіться, гляньте, бачите, вони зразу, зразу схватились. Дивіться, такими поробилися крайочки, бачите, які? Ось такі. Аж пупирчаті поробилися такі. Ось так. Дуже-дуже-дуже гарно. І буде дуже смачно. Накриваємо і чекаємо, поки треба буде їх перевернути. Так, ось буквально так, пару хвилиночок пройшло, дивіться, вони вже які рум'яні. Я їх ще раз потім переверну. Все-таки тут у нас манка і печінка, нам треба, щоб вони добре пропеклися, не були сирими, і щоб це було і з точки такої з точки зору і якості, і щоб нам було це безпечно, щоб вони добре-добре просмажились. Бачите, вони не згоріли, вони не чорні, не коричневі, тому що накриті кришкою і на невеличкому вогні. І якщо їх пере, переверну два рази, вони будуть і прожарені, і не коричневі, і гарні на вигляд, і дуже смачні. Ось так. Головне їх не перетримати. І ми знімаємо їх в якийсь такий посуд, що можна було б їх накрити, щоб вони у нас не пересушувались. Я складаю таку скляну посудину жаростійку і накрию кришечкою. І вони будуть у мене дійдуть ще в цьому і стануть м'якенькими, тому що вони зараз підсушені. Ось так. Лишня, якщо тут є лишній жир, не бійтеся. Тоді, коли положимо на хлібчик, буде дуже смачно. І так ми обжарюємо всі, всі-всі наші такі оладушки. Все, кашка в нас тут вже готова. Все в нас супер з кашкою, хай у нас тут відпочиває. А ми продовжуємо смажити далі. Дівчатка, коли підсмажили першу е, партію, попробуйте на смак, може чогось треба додати.
Дівчатка, наш ефір підходить до завершення. Блинчики такі печінкові ми досмажуємо, кашка у нас готова. Що нам до кашки ми можемо подати? Ось подивіться, це все, що тут на тарілці, це все, що виросло у нас на городі. Що я вам хочу сказати? Огірочки є свіжі, є такі малосольні і помідорчики. Солити їх зарані не треба. Достатньо солі, в кожному овочі, фрукті є свій цукор, свій сіль. Солити додатково не треба, тому що сіль, ем, після солі хочеться води. Якщо вам треба десь бути не вдома, ви самі розумієте, не, немає потреби лишній раз солити, щоб хотіти води. Потім огірочки я одні почистила, а одні не почистила. І тут малосольні одні я почистила, ось, ось почищені, ось, а ось не почищені. Чому я так зробила? Якщо у вас є маленькі дітки, або якщо у вас є люди похилого віку, шкуринка на яблуки, на огірках, вона тяжка для їхнього шлунку і буде здуття, а цього геть не треба. Тому очищайте всі сливи, там персики, що у вас є, очищайте, щоб не було неприємностей. Якщо у вас є чоловік в домі, от, або молодий юноша, хлопець, юнак, якому треба багато сили, селера – це чоловічий овоч такий. Він додає сили, він додає кріпості і для роботи серця, тому що все-таки на чоловіках така напруга більша і емоційна, і вся. Ми потрібно про них дбати. Значить, селера, якщо є можливість десь купити, або щоб у вас була селера, завжди. Ось так. І що я вам хочу ще сказати? Берете з собою, якщо ви берете з собою в дорогу, що ви, ну, ось я не знаю, я не відкрию Америку, мабуть, отакі пластикові тарілочки і отака бумажні такі полотенця. Це те, що ви можете взяти з собою і в дорогу, і в підвал. І ви знаєте, скільки контейнерів зараз різних додається. Так що давайте будемо уважні один одного. Якщо комусь це не завадить, я буду рада, і якщо я додам мудрості комусь. І хто це все знає, пропустіть мимо і не судіть мене дуже сильно строго. Так, дівчата, щодо кашки. Кашка вже у нас готова, і я вам теж хочу сказати за кашку. Якщо у вас кашка вже готова, а вам зараз, прямо зараз треба виходити з дому, швидко, ви берете прямо з каструлькою, і навіть якщо ця кашка холодна, вона все одно кашка. У ній все одно є сили, в ній все одно є ситість, коли ви поїсте. Оті пластикові тарілочки, які я вам показала, навіть якщо мама жменію туди набере і покладе, повірте мені, це буде краще, чим дитина буде голодна. Це такі маленькі мудрості.
Ось так, все в нас готове. Вийшло отаких, дивіться, яка глибоченька така ємкість, у якій вмістилось сорок п'ять отаких печінкових блинчиків або котлеток, хто як назве. сорок п'ять. Було десь шістсот п'ятдесят грамів печінки. Всього-навсього. Як можна накормити такою кількістю печінки сім'ю? З цим рецептом, ви подивіться, яка велика гірка. Кашка в нас готова, і ми зараз почнемо насипати. Ми пам'ятаємо, що тут уже є масло є, всі спеції є, сіль є, все в ній є. Ви подивіться, яка вона розсипчата, яка вона смачна, смачна кашка. Ось так, дивіться. З неї дуже смачний, як плов, як немає рису, дуже смачний плов виходить із цієї кашки. Ось так. І накладаємо блинчики і гукаємо сім'ю до столу. Ось дивіться, які вони. До речі, вони смажилися, я тільки раз додала олії. Зовсім, зовсім, зовсім мало. Олія, навіть та, що я приготувала, вона не пішла, тому що під накритою кришкою зовсім по-другому. Ось так і готуємо сім'ю до обіду. Ось такий у нас сьогодні обід. Він може бути повноцінним обідом або вечерею, або ж можна отак, дивіться, на хліб взяти з собою в дорогу, в якийсь контейнер, покласти отак на хліб, ось, одну чи дві, покласти помідорчик туди. От дивіться, такий смачний, смачний перекус. І ситий, і це недорого. Тому, дівчатка, я прошу вас, не бійтеся готувати, не бійтеся щось нове, пробуйте. Особливо те, що не, не, витрач... не треба, що не потребує великих затрат і фінансів, і часу. Проводьте більше часу з дітками, з чоловіком. Не той час зараз, щоб ми більше сиділи на кухні. Приготуйте одно, один раз побільше, потім краще розігрієте, чи візьмете з собою дорогу. Будьте з миром, будьте з Богом. Хай Бог благословляє вас, дасть Бог нам перемогу. Молимось, віримо. І я вірю, що ми ще з вами зустрінемось на моїй кухні. Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, була я, Любов. Підписуйтесь самі і рекомендуйте цей канал своїм подругам. Ми ж будемо багато що готувати і багато всяких життєвих мудростей є у мене для того, щоб з вами поділитись. Будьте з Богом!